Б К «Рівне» залишається у боротьбі за найвищі місця Суперліги. Рівненські баскетболісти після поразки у столиці не мали права на помилку у домашньому поєдинку проти «Київ-Баскету». І вже зі старту другого матчу півфінальної серії полетіли вперед, відірвавшись в рахунку у першій половині гри на шістнадцять очок.
Десь дозволили супернику побігти, легкі очки заробити без фолів, десь мали зірвати ті атаки, не дати їм можливості забити ці легкі очки. І десь через це вони почувствували гру і далі вже було важко.
Згодом гра вирівнялася, кияни стали організованіше діяти в захисті і відповідали своїми точними влучаннями. Столичні баскетболісти були кращими у другій та третій десятихвилинках, однак вирішальний відрізок переконливіше провело Рівне.
З самого початку гри ми почали агресивно, і це задало темп всій команді. Настрій в команді, звісно, чудовий після перемоги, але ми не розслабляємось, ми готуємось на третю гру.
У Рівного традиційно вів команду за собою Вільямсон, який у цій грі набрав двадцять очок. Підтримали свого лідера Соловйов та Шептицький, у яких тринадцять та вісім балів відповідно. Традиційно гнали команду вперед уболівальники.
Я хочу привітати всю нашу організацію з цією важкою перемогою, подякувати нашим вболівальникам, фанам в залі. Ну, це, це просто космос. Плей-офф – це характер, в першу чергу, це боротьба, агресія.
Підсумковий рахунок матчу сімдесят сім сімдесят три на користь рівнян. Тепер на команди чекає вирішальний третій поєдинок серії у столиці. Загалом по сезону Рівне та Київ-Баскет зіграли шість ігор, кожен з колективів здобув по три перемоги.
Перевага свого майданчика, ми над, над цим працювали весь сезон, щоб її мати, так? І щоб, якщо буде якась вирішальна гра, щоб все-таки грати не в Рівному, а все-таки на своєму майданчику. Але перевага свого майданчика – це все ж таки вболівальники більше, так? Тому що кільця для обох команд будуть однакові, паркет однаковий.
Третє протистояння серії плей-офф між Києвом та Рівнем відбудеться двадцять другого квітня у столиці. Один учасник фіналу Суперліги вже відомий – це минулорічний чемпіон Дніпро. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.